Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Доброго дня. Чути і видно.
Чутно, видно.
Зараз, хвилиночку, я вас не чую.
Це хорошо чуть, нормально, да.
Зараз я перейду до іншого підключення. Я попрошу через пару хвилин, я підключусь з іншого пристрою, попрошу вас ще раз озвучити, бо я не розумію, чи то не працює у мене колонки не працюють, чи то щось не спрацьовує у суб'єкта. Дякую, зараз хвилинку почекайте, будь ласка. Ще раз доброго дня. Попрошу ще раз когось відгукнутися, щоб я розуміла, чи налаштувалися у мене колонки.
Доброго дня, вас чути і видно.
Доброго дня. Дякую, чую вас. Підкажіть мені, будь ласка, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, я представник суб'єкта господарювання Барила Жанна, гідрогеолог.
Дякую. А у нас є ще двоє учасників. Підкажіть, чи є серед вас представники громадськості?
Можете включити мікрофон або написати в чат. Ну, оскільки тиша, тоді я роблю вивод, що поки що висновок, що поки що немає представників громадськості, тому ми діємо наступним чином. Даємо можливість представникам громадськості підключитися до наших громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин. І о 12:15 будемо розпочинати. Будьте готові, щоб в якийсь момент громадських слухань я вас попрошу всіх представити, сказати, кого ви представляєте, щоб ми могли на відео зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, чекаємо до 12 години 15 хвилин і будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 23 липня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним акціонерним товариством «Миргородський завод мінеральних вод» стосовно планованої діяльності буріння водозабірної свердловини мінеральної води номер 604/3, видобування підземних вод в Полтавській області, Миргородському районі, Миргородській територіальній громаді. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленням карантинних обмежень на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля.
Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладено у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 17 хвилин на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, ще трьох учасників я попрошу на камеру представитись, для того, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати відсутність або присутність представників громадськості на громадських слуханнях. Я вас буду називати, включайте, будь ласка, мікрофон, представляйтесь. Отже, будь ласка, пані Жанна.
Доброго дня, я представник суб'єкта господарювання Барило Жанна, гідрогеолог.
Дякую. Пані Діана.
Доброго дня, Огоштан Діана, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Пані Тетяна.
Доброго дня, Тетяна Зайцева, представник суб'єкту господарювання.
Дякую. Отже, ми на 12 годину 18 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед п'яти учасників, двоє учасників – це представники міністерства як організатора громадських слухань, ще інші троє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадське слухання за моїм підписом. Також хочу наголосити ще раз, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного акціонерного товариства «Миргородський завод мінеральних вод» стосовно планованої діяльності, що передбачає буріння водозабірної свердловини мінеральної води номер 604/3, видобування підземних вод в Полтавській області, Миргородському районі Миргородської територіальної громади. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня, до побачення.
Дякую, до побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.